Слава Україні! Так, значить, сівалка У П С наша поїхала. Е, тепер буду трошки такий дайджест стосовно сівалки John Deere. Е, зараз трошки її ремонтую тут, готую до сезону. Е, трошки хочу розповісти про ремонти, скільки вони обходяться, наскільки дорого утримувати таку беушну сівалку John Deere. У нас John Deere сім двісті, е, вакуумна вона. Працює, в принципі, ну, минулий рік відсіяла. Фух, а скільки вона? Ну, гектарів, може, до двохсот, там, плюс-мінус. В принципі, як таких якихось проблем не було. Розсипалася була тільки одна ступочка на цьому колесі десь. Ну, зараз я колеса познімав, як бачите, тут немає. Тут зараз провожу ревізію от саме оцих ступиць і саме втулок. Ось ці важелі, на яких колеса кріпляться. І ось тут, як бачимо, ось бачите, тут навіть ця втулочка випала. І вони ці втулки, ось бачите, отак ось, ось вироблені вони. Замовив ці втулки. Завтра вже їх повибиваю, поміняю. І паралельно плюс провожу ревізію е, ступицям. Ступицям у, отам в колесах, щоб не було такого, як минулий рік. Їхав і колесо по дорозі розсипалося. Чого воно розсипалося? Пильник потрошку з'їдається, виробляється, починав попадати туди грязюка. Це все діло попадав в підшипник і він виходить з ладу. І от у нас вийшло так, що він їхав і зламався. Так, по сівалці в загальному перебрав частину прикатуючих коліс, поміняв підшипнички. Там, де гуділи, шуміли, отаке. Там, де нормальні ці були, ну, без люфтів, без шумів, ті залишив. Ті, що шуміли, гуділи, люфтили, поміняв. Та сама історія була проведена з дисками сошників. Теж, мабуть, вісім штук ми минулий рік частину міняли. І цей рік ось поміняв, бо теж були люфти. Потім замінив я, е, так, раз. Тут підшипники, тут нічого. Тут ось замовив частину чистиків оцих на диски. Потім, ну, тут просто розібрав, почистив, помазав оці ці втулочки, ну, де колеса опорні надягаються. Так, що я тут іще зробив? Циліндри ремкомплекти тут два поміняв уже. Далі наступні два зараз розібрані. Ну, це ось паралельно роблю. Теж треба докупити, бо думав, що поміняю тут один-два ремкомплекти, того що тут оцей циліндр, здається, тік. Думав, поміняю і на тому закінчиться. Коли почав знімати, розбирати, а вони е, і не течуть ще наче, але шток уже випадає, тобто манжетики ті вироблені, їх треба заміняти по колу. Так, значить, тут замінені вже. Ну, тут практично весь участок зібраний, е, поміняний. Тут ось возив До токаря він мені е, втулочка тут така і зірочка, а ця на втулочці сидить. Він мені це все діло підробив, е, зробив. Зараз тут люфтів практично нема. Оце воно з заводу, це тільки отак ось люфтить, хитається ця зірочка. Ну, то таке. І чекаю підшипники на шестигранний вал. На шестигранний вал. Ну, тут ось іде привод звідси. Он, із зірочки на шестигранний вал він тут ставиться. І теж чекаю ці підшипнички, того що вони вже такі. Ну, один ще в адекваті, а другий вже підношений. То думаю, мінятиму їх заразом, щоб про це вже не думати. Так, що тут іще в нас? Підшипнички ті, сальнички. Ну, в загальному, в загальному така ревізія. На сьогоднішній день ця ревізія вже обійшлося, ну, трошки більше двадцяти тисяч. Там, е- не знаю, ну, може десь двадцять п'ять. Це з токарними роботами, запчастини. Оці всі моменти, я думаю, що вкладуся. Е, Оце така вартість, в принципі, обслуговування. Лише, ну, як воно, чого так розтягнуто по запчастинам виходить? Того, що, в принципі, я планував, що розібрав ступиці оці, думав розібрати, помить і зібрати назад. Коли розбираю, а ті вже пильнички з одної сторони ще наче й в адекваті, а з іншої вже підроблені. І туди починає попадати бруд. Того вже, щоб не робити, ну, щоб бути впевнений в цих вузлах, вже купляю, замовляю ці деталі, ставлю їх і, і все, щоб не думати, щоб під час посівної сіять, а не гратися, довбатися і тому подібні речі. Так, по висівних уже поміняв висівні диски, поставив кукурудзяні. Вакуум тут ось таким чином зроблений, в принципі, наче нормальний. Електроніка на висівні, ну, контроль висіву у нас той Агро вісім, то цей, то стоїть, ми його не знімали, воно тут о, залишається. Одне тільки, що там один датчик я минулий рік вирвав, сіяв, попала якась херня, і там, коротше, воно вирвало датчик, попало аж туди за сошником. Я так розумію, диск його прокрутив, воно відірвало датчик, потім там надірвало оцей цей насіння вкладач, той пластиковий. Ну, наробило шкоди, в общем, теж ці деталі замовив, поміняв. І тут ось, бачите, ось гуси сусідські, що поробили, теж не знімали ми його. Паять не захотів, замовив цей удлінитель, теж він вже прийшов, ось, вже як чіплятиму до трактора, конкретно на посів, тоді вже його поміняю і поставлю. Ну, а так в загальному для насоса ось зробив у нас такий насос. Ось кріплення його, фіксатор, щоб його сюди прикрутив, надів на ВОМ, зафіксував і печеш. Дуже зручна штука. Розвороти, не дивишся сюди кардан, оці всі моменти. Просто їдеш, печеш. Є ще один момент з гідравлікою, що оце зараз я її як вчепив, вона стоїть на цих ось фіксаторах, що на циліндрах. Отам. Бачите, стоїть він. Оце ось.
Е, і виходить, що одну сторону цю піднімає, а та не реагує взагалі. Е, спілкувався я, значить, з тими хлопцями, що ремонтують, кажуть, більш за все, це цей майстер-циліндр е, робить нерви. Але отам шлангочка одна соплила. І біля неї сівалка ж зиму простояла, стояла, залишився потьок масла. Я цю шлангочку зняв, уже теж зробив нову е- гідравлічну шлангу, маю на увазі. Була там, да, дірочка така невеличка, і воно соплило. Більш за все, мені здається, що масло звідти витекло, і тут масло залишилось в системі, а там масла не було. І воно ж якось відповідно так, що тут масло я піднімав, а там нема. Е, минулий рік, як я сівалку чіпляв перший раз, була така сама ситуація, тут піднімало, там не піднімало. Як вийшов, вірніш, як це все діло поправилося. Повністю ставлю отам на важелях отой тиск, найбільший тиск, це для прямих посівів. Повністю опускаю сівалку, опускаю, піднімаю, і воно тоді вирівнюється. І потім ще був момент, більш за все пов'язаний з манжетиками. Ось, коли сівалка опустилась, треба було відкрутити оцей штуцерок, і звідси витікало трошки масла. Я так розумію, воно тут, це масло робило тут таку подушку, і ці циліндри трошки не доопускалися. Відкривав, він повністю сідав, разів два-три підняв, опустив, і все вирівнялося. І таким чином, в принципі, працював, тільки за день тут масло знову збиралось трошки. І минулий рік оцю процедуру доводилось проводити, ну, кожного дня. Ото так сіялося. Цей рік, в принципі, циліндри ось ремкомплекти міняю, шланги там будуть замінені, тобто тут буде все герметично, буде все нормально. Перевіримо, як воно працюватиме в цьому році. Того, що ціна ремонту ось цього майстер-циліндру мені озвучили від двадцяти до сорока п'яти тисяч. Ну, <laughs> не дешево, я вам так скажу. Але якщо будуть там якісь моменти, ну, доведеться ремонтувати. Плюс м- черга на ремонт цих циліндрів, ну, кажуть, тижнів два це мінімум будете чекати. Оце такі справи. Ну, спочатку вирішив, уже почнемо з меншого, тобто робимо е- все тут, щоб було у нас, ну, герметично, скажімо так. А потім вже буду дивитися. Якщо будуть проблеми з підйомом, то доведеться ж вже робити той циліндр. Але, повторюсь, минулий рік воно відсіяло, в принципі, було все в адекваті. Так, ну, в загальному, в принципі, оце мені, що мені залишилось дочекатися. Е, два ремкомплекта на циліндри і шестигранні оці підчіпнички на вали, ті, що стоять, і все. Завтра я ці ступиці, пильники, в принципі, підчіпники я перебираю колеса, все готую, до, до токаря везу, він там ще з цього боку реставрацію проведе. І я думаю, до кінця тижня сівалка буде в повному бойовому, до сівби готова. Якраз уже там з понеділка вже підвищення температур. Я думаю, що досить скоро ми вже виїдемо в поле.
Так що не знаю. Поки що така ціна ремонту, ну десь двадцять п'ять тисяч, да. Це те, що тут враховуючи. В подальшому, що тут іще треба буде поробити, що тут іще треба. Ну, в загальному, не знаю. Тоді вже, може, треба буде переміряти, бо я не міряв диски оці сошників, які їхні розміри. Чи вони там критичні, чи вони ще поїздять. Бо там, до речі, запчастини замовляю. Є такий е, інтернет-магазин «Агрокар». Ну, в Ютубі в них канал хлопців є. Е, в принципі, досить адекватні ціни, досить аде... <laughs> розуміння в них. Е, їм фотографію присилаю, що мені треба. Вони, ага, сказали, що там. Отаке, скільки штук, навіть без назв. Вони там, ну, свою роботу знають. Замовив там через на наступний день, якщо зранку замовив, на наступний день вже на новій пошті запчастина лежить, поїхав, забрав, поставив. Якось так. Ну, досить все адекватно. Ну, сівалочка зараз лаштую. І я думаю, що будемо ми ось уже е, на наступному тижні. Ну, може, щось попробуємо, подивимося, як воно там погодка, якщо ж нічого не поміняється, може десь щось по обробленому і спробуємо посіяти. Того, що по рештках це, я думаю, треба трошки довше буде чекати, особливо по кукурудзі. Так що якось так. Я в мене там тридцять гектар поковиряного, трошки оране, трошки ка пе е, то, то з того, я думаю, будемо починати. Ну, це якось так. Можливо, десь щось забув. Підшипники, значить, оцих цих нормальні в адекваті, розгортачів ряду, але я їх більш за все використовувати навіть не буду, не планую. Того, що, наприклад, по сої воно мені, не знаю. Ну, я пробував минулий рік, мені не дуже сподобалось. Воно робить рядок чорний, а в сою всівав воно прекрасно з култером. Тобто він не потрібен. По кукурудзі, я думаю, буду сіяти у міжряддя по лініях минулорічних, тих, що автопілот, ну, лінії ж є, то, відповідно, буду всівати у міжряддя. Ну, планую так, по крайній мірі. Як воно на практиці буде, побачимо. То, відповідно, теж, я думаю, очисник ряду не потрібен. Можливо, там десь будуть якісь моменти і нюанси, то тоді буду передивлятися. Підшипники култерів також наче в адекваті. Я пробував, дивився, крутив, все в порядку. Так, гідростанція ця за минулий рік відпрацювала на ура. Теж, до речі, у хлопців з Агрокара брав. <clears throat> Якщо комусь треба будуть контакти, то пишіть. Залишу чи дам. Може, в описі залишу, як не забуду, подивлюсь. Ну, якось так. Трактор, в принципі, до сівби обслужений, починав я з нього все. Замінив шістсот мотогодин по книжці, треба трансмісійну оливу було замінити. Замінити треба було о, у редукторах отут передній міст. Скрізь замінив, антифриз замінив, того що він з нового тут не міняний. Єдине, що не міняв, масло в двигуні.
І фільтра паливні. Через те, що батько їх поміняв, був на чотирьохстах п'ятдесяти, здається, мотогодинах. І, відповідно, ну, зараз це цей. Тут, виявляється, масло, до речі, міняється через кожні триста мотогодин. Ну, через кожні триста я не буду, мабуть, дотягувати. Десь, ну, буду, може, як на М Т З двісті п'ятдесят, а то й двісті, бо того, що тут об'єм масла в двигуні по книжці, по-моєму, чи дев'ять, чи десять літрів, менше, ніж в М Т З. А потужність більша, то, відповідно, я думаю, що ну, ресурс масла за триста мотогодин, ну, тобто воно не розтягнеться. Тобто, я думаю, що раніше треба це робити. Автопілот он поставив, стоїть, все нормально, пробував, катався, працює. Тут ось так проводочку кинув, ну, в загальному покажу вже два слова за цей. Кинув ось уже блочок, поставив управління е, цей, як він називається, агропілот. Оце воно той блочок. Тут уже ось вивів через вікно, кинув розетку сюди. Далі на оприскувач треба буде ще розподільник секції розкинути і, в принципі, підключити і все. І далі будемо дивитися, працювати. Ну, якось так. Якось так. В загальному я не скажу, що це дуже велика ціна ремонту, обслуговування, я так думаю, що. Ну, а ви там дивіться, пишіть, коментуйте, дорого це чи дешево. Але я думаю, що за американську якість це, ну, якщо більш нічого, дасть Бог, не вилізе, буде все працювати, я думаю, що це невелика ціна. Якось так. Сівалка, наче вона більш-менш в адекваті. Приїжджав товариш Ігор, тобі вітання, дивився. У нього сівалка кінза, він брав теж собі, але, ну, теж там ремонтував, то каже, ця сівалка жива порівняно з моєю. Ну, відповідно ж, і ціна за неї заплачена була відповідна. Ну, якось так. В принципі, в загальному розказав, може, що забув, то пишіть, коментуйте. Все, дякую всім за увагу, всім пока.